Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 4 населені пункти Харківської області. Унаслідок обстрілу в Харкові медичну допомогу отримали 58-річний та 54-річний чоловіки та 60-річна жінка.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 5 БПЛА типу «Герань-2», 4 FPV-дрони, 7 БПЛА.
У Харкові, як і в області, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У місті Харків пошкоджено транспортне підприємство, скління вікон 15 багатоквартирних та 5 приватних житлових будинків, 10 автомобілів. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено 2 приватні будинки. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено автомобіль.
Як інформують у ДСНС, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 4 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Ізюмському районах області та в Харкові.
Вдень внаслідок російського обстрілу БПЛА сталися пожежі в центральній частині міста Харкова. Горіли конструктивні елементи складської будівлі та допоміжної споруди на території цивільного виробничого підприємства. Площа пожежі склала 400 квадратних метрів. Були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та інші будівлі. Вогнеборці оперативно локалізували два осередки займань, запобігши подальшому поширенню полум'я, а також врятували двох цивільних людей, які опинились заблокованими у власних квартирах внаслідок вибухів. За попередніми даними, постраждали троє людей. На місцях працювали підрозділи ДСНС, комунальні служби міста та правоохоронці.
Щодня триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 43 одиниці вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 226 бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 18 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового та у бік Дворічанського і Григорівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки, Піщаного та Богуславки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.
Сирський відвідав Покровський напрямок. За тиждень там зачистили від ДРГ противника 7,4 квадратних кілометра території. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Покровський напрямок залишається головним у контексті наступу росіян. На Покровському напрямку фіксується найбільша кількість щоденних штурмів. Тут зосереджена значна частина ворожого угрупування, яке намагається використати складні погодні умови. На підступах та безпосередньо у міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами ворога та знищення легкої ворожої техніки. Сили оборони зірвали спробу ворога прорватися у Костянтинівку. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ Збройних сил України завадили спробі армії РФ прорватися у Костянтинівку Донецької області на околиці. Загарбники зазнали значних втрат. Про це бригада повідомила у телеграмі та оприлюднила відповідне відео. Наші розвідники вчасно засікли рух ворожих груп, а бійці бригади зустріли їх гаряче. Туман став пасткою для самих росіян. Вони не бачили, звідки прилітає, а ми працювали чітко і прицільно, зауважили захисники. Сполучені Штати Америки продовжують переговори з Україною щодо забезпечення її оборонною зброєю, а також обладнанням для відновлення енергетики. Про це держсекретар США Марко Рубіо повідомив журналістам за результатами міністерської зустрічі G7 у Канаді. Він підкреслив необхідність допомоги Україні пережити зиму, адже стратегія Росії полягає саме в тому, щоб знищити енергетичні потужності в цей період. Таким чином, росіяни намагаються підірвати моральний дух українців та їхнє бажання боротися. Президент США підписав закон, який дозволяє тимчасово відновити фінансування федерального уряду і таким чином припинив найдовший шатдаун в історії країни. Про це повідомляє CNN. За оновлену ініціативу проголосували майже всі республіканці у Палаті представників, а також кілька демократів. Таким чином, фінансування уряду в умовах відсутності ухваленого на поточний фінансовий рік бюджету буде продовжено до 30 січня 2026 року. Верховна Рада розгляне постанову щодо звільнення міністра енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка у вівторок, 18 листопада. Про це повідомило джерело серед народних депутатів. Раніше НАБУ заявило про спецоперацію з викриття корупції у сфері енергетики. Слідство встановило, що учасники злочинної організації вибудували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на НАК «Енергоатом».
Британія виділить понад 17 мільйонів доларів на відновлення енергетичного сектору України. Про це повідомляється на сайті британського уряду. Окрім цього, Британія оголосила про намір заборонити компаніям обслуговування та страхування морських суден, що перевозять скраплений природний газ із Росії, спираючись на нещодавні санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній «Роснефти» та «Лукойлу». Канада посилила антиросійські санкції, обмеживши діяльність понад 20 осіб і установ та сотень суден тіньового флоту. Про це оголосили у Міністерстві закордонних справ Канади. Нові обмежувальні заходи Канади підвищать економічну ціну, яку Росія платить за своє неспровоковане і невиправдане вторгнення в Україну, вдаривши по її енергетичних доходах та фінансових партнерах. Водночас вони також знизять звичайні гібридні військові можливості РФ, йдеться у поширеному повідомленні. Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій за допомогу Ірану в розробці ракети дронів проти понад 30 осіб та організацій з 8 країн, у тому числі двох підставних компаній, зареєстрованих в Україні. Про це йдеться в офіційному повідомленні Офісу контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Країни G7 і ЄС наголосили на необхідності використовувати поточну лінію фронту як основу для переговорів між Росією та Україною і підтвердили повну підтримку України в захисті її територіальної цілісності. Про це повідомило Міністерство міжнародних справ Канади. Міністри G7 підтвердили повну прихильність територіальної цілісності та незалежності України. У заяві підкреслено, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а негайне припинення вогню є ключовою умовою для стабілізації регіону. Чорногорія розпочинає новий етап допомоги Україні в рамках міжнародної місії НАТО. Про це повідомляє Радіо Свободна Європа. Після 9 місяців нерішучості 12 листопада парламент Чорногорії схвалив участь її армії у місії НАТО з надання допомоги та підготовки українських військових. За документ проголосували 44 депутати, 5 були проти, а двоє утримались.
Що стосується вчорашнього дня, то зранку ми мали обстріл по місту Харкова. Це був Холодногірський район міста Харкова. На жаль, постраждало цивільне підприємство, це логістичне цивільне підприємство, яке займається автотранспортними перевезеннями. Жодного чином воно не стосується військового підприємства. Крім цього, поряд були розташовані житлові будинки, це приватні житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, які теж постраждали. Взагалі постраждало 28 житлових будинків, вибито більше 120 вікон. На Вечір вчорашнього дня ми закрили всі контури. Дійсно, є руйнація, і будемо оформлювати документи для того, щоб люди мали можливість через її відновлення отримати компенсацію. Все провели. Крім цього, постраждала і крамниця, яка розташована поряд з містом влучання. Взагалі було влучання 3 шахедів. Була дуже така серйозна зустріч з паном Морі, це генсек Ради Європи, і ми працювали з ним і були певні домовленості досягнуті. По-перше, щодо створення міста Харкова представництва, яке буде фіксувати так званий реєстр збитків, і кожна людина може зареєструватися в цьому реєстрі, кожне підприємство може зареєструватися, бо сьогодні насправді дуже багато руйнацій, які ми, на жаль, маємо в місті Харкові. Це 12 тисяч будівель так чи інакше було пошкоджено, деякі не підлягають відновленню, відбудови, тому для нас дуже, дуже важливо фіксувати це, для того, щоб в майбутньому і люди, і підприємці мали можливість отримати матеріальну допомогу, кошти щодо тих руйнацій, які ми сьогодні маємо. Тобто для нас це дуже важливе питання. І інше питання, яке ми теж обсуждали в рамках Асоціації прифронтових міст та громад щодо підтримки місцевого самоврядування, щодо підтримки прифронтових міст та громад України. І саме вектор допомоги потрібно концентрувати на підтримки цих громад і міст, які найбільше постраждали, які є форпостами України в боротьбі з Росією.
Скажіть, а ця підтримка, вона має конвертуватися у якусь фінансову допомогу на закупівлю чогось, чи це може бути навчання когось для певної мети, допомога іншого характеру, якщо не навчання, то постачання безпосередньо устаткувань?
Я б сказав, що це многовекторна допомога, яка потрібна. Безумовно, це кошти, безумовно, це компенсація від втрат, які сьогодні мають українці. Ну і крім цього, звісно, і навчання, і допомога в обладнанні. Це дуже багатовекторна підтримка, яка сьогодні потребує прифронтові міста та громади, взагалом вся Україна.
А яку частку допомоги от харків'янам місто може сьогодні власними силами та забезпечити?
Є різні програми, по яким ми працюємо. І що стосується харків'ян, то хочу сказати, що у нас бюджет міста Харкова соціально адаптований. Перш за все, хочу сказати, що у нас функціонує безкоштовний проїзд в всіх видах громадського транспорту. Це і трамваї, і тролейбуси, і автобуси, і метрополітен. І це суттєва підтримка, коли ми порахували, то кожна родина десь економить на місяць приблизно 3-4 тисячі гривень. Це підтримка. Крім цього, у нас функціонує функція безплатна роздача, безкоштовна роздача їжі, і люди отримують їжу кожного дня, приблизно 50 тисяч людей отримують безкоштовні страви. Тобто ми працюємо для того, щоб дійсно були соціальні пільги для харків'ян.
Місто-мільйонник, місто молоді, студентства, фонтанів, парків та скверів, місто, що з кожним роком стрімко розвивалося в державі. 2022 рік, лютий, четверта ранку, війна. Харків опинився під обстрілами, руйнування будинків, цілі мікрорайони нищилися щоденно, гинули люди. Більшість містян, рятуючи власне життя, почала залишати місто. У перші місяці у Харкові залишилось близько 300 тисяч населення. Проте вже зовсім скоро Харків покаже свою сталеву міць та непереможний характер і покаже, як це насправді любити Харків та бути харків'янином. Попри обстріли, міський голова Ігор Терехов та його команда змогли створити умови, аби люди повертались назад додому, до міста, що в серці назавжди. У Харків почали повертатися родини з дітьми, тож важливим стало питання навчання дітей. До війни у 184 школах навчалося більше 120 тисяч школярів. Під постійними обстрілами навчати дітей у звичайних наземних закладах освіти стало небезпечним. Тож саме у харківського міського голови Ігоря Терехова народилася ідея організувати безпечні локації під землею.
Сучасні технології будівництва, всі необхідні нормативні документи і, головне, безпека та комфорт дітей. Так у Харкові вперше в Україні побудували підземну школу в індустріальному районі. Перший досвід був вдалим, тож у Харкові міським головою Ігорем Тереховим було прийнято рішення продовжити зведення сучасних підземних закладів освіти. Наразі на кінець 2025 року у місті у 7 підземних школах навчається майже 9600 учнів із 405 класів 45 шкіл. Ці підземні заклади освіти було зведено за кошти міського та державного бюджету, а також за кошт міжнародних партнерів. Середня вартість однієї підземної школи приблизно 110 мільйонів гривень. Освітні локації облаштовані усім необхідним навчальним обладнанням: парти, стільці, шафи, дошки, інтерактивні панелі, ноутбуки, принтери тощо, а також іншим функціональним обладнанням, як кулери, зарядні станції, генератори, дезінфектори, дозатори, електросушарки тощо. Всі діти, які навчаються у підземних школах Харкова, забезпечуються безкоштовним гарячим харчуванням. Приготування корисної та смачної їжі відбувається щоденно зранку на базі шкіл кухарами КП «Комбінат дитячого харчування». На вихідних, а саме щосуботи та щонеділі, освітній процес на безпечних локаціях також здійснюється, але вже для 1648 вихованців старшого дошкільного віку. Також проводяться заняття з майбутніми першокласниками, заняття з вихованцями позашкільних закладів освіти, профорієнтаційна робота зі старшокласниками, підготовка учнів 10-11 класів до НМТ ЗНО викладачами закладів вищої освіти.
Попит на навчання у підземних школах Харкова надвеликий, тож вже зовсім скоро у місті відчинять свої двері нові підземні школи. Їхнє зведення наразі триває. Ігор Безкровний, Євген Клочко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У кожному районі Харкова є свої тихі місцини, де хочеться відпочити від новин і тривог. Сквер імені Владислави Черних у Новобаварському – одне з таких. І зараз він перевтілюється на очах. На місці старих понівечених гойдалок уже красуються нові. Ремонтуються лавки, оновлюються клумби. Поруч із нещодавно встановленим дитячим майданчиком комунальники ладнають спортивний, готують покриття для занять настільним тенісом та підсипають землю для подальшого озеленення. Словом, створюють простір, у якому буде комфортно і дорослим, і дітлахам.
Влаштовуємо плитку. Це буде спортмайданчик. Облаштовуємо, щоб все гарно було. Раніше вода стояла, зараз після того, як резинова плитка буде змонтована, буде більше зручніше. Нашим дітям дуже сподобається тут. І я думаю, що на четвертому році війни, якщо буде ось так комфортно, як ми робимо для них, то я впевнений, що сподобається.
Крім цього, згодом у сквері планують встановити дві великі інтерактивні панелі для розвитку малечі, якої тут, до слова, вистачає. Справа в тому, що поряд з майданчиком знаходяться не лише житлові будинки, а й центр для особливих діток. Саме директорка цього закладу звернулася до муніципалітету з проханням замінити стару напіврозбиту гойдалку, а натомість отримала комплексне оновлення локації.
Часто батьки, коли приходять раніше, але коли йдуть занять, хочуть пограти з дітьми, поощрити їх так або просто провести час, який залишився. А тут була поламана площадка, качеля була в аварійному стані, і ми звернулися, щоб її відремонтували.
Пані Юлія каже, хоча ремонт ще триває, малеча вже випробовує нові гойдалки, а батьки залишають схвальні відгуки.
Вони вже приходять сюди, для них вже дуже добре все оновили, але коли ще буде м'яке покриття, це буде ще одним плюсом. І якщо буде щось ще цікаве, я думаю, це буде дуже популярно для них, тому що довго ходити кудись ніхто не любить, а ще дуже гарно, що це місце не таке центрове і дітей небагато, тому що коли дітки особливі, для них багато шуму, багато дітей може визивати якісь недобрі реакції, які будуть інших бентежити.
Сквер імені Владислави Черних – лише одна з тих локацій, які беруться приводити до ладу харківзеленбудівці. У мегаполісі чимало місцин, що потребують уваги й догляду. Та через обмежені ресурси і нестачу працівників комунальники працюють поступово, відновлюючи зелені зони одна за одною, аби навіть віддалені райони Харкова ставали комфортними й затишними.
Ми зосереджуємося на тому, щоб краса та затишок у харків'ян були не тільки в центрі міста, хоча б це важлива складова, скажімо так, розвитку нашого Харкова, але і в усіх районах люди мали змогу нікуди далеко не їхати, а прийти, відпочити, погратися з дітьми, позайматися спортом тощо.
Такий процес оновлення зелених зон триватиме протягом зими, та й навесні, ймовірно, отримає продовження. У Харківзеленбуді кажуть, поступово до ладу приведуть навіть найвіддаленіші локації.
Особисто для мене це яскравий приклад цієї відомої теорії розбитих вікон. Ну, ви знаєте, да, коли десь щось поламане і воно так і залишається довгий час, згодом там накоплюються оці всі негаразди і занедбаність розширюється. Це доведено вже соціологами. І тому ми намагаємося поламані якісь там елементи прибирати їх максимально, саме тому, аби люди почувалися себе комфортно. Навіть в фронтовому місті ми вкладаємо своє зусилля для того, щоб відновити, для того, щоб створити харків'янам затишне місце для перебування. І не тільки для харків'ян, а й для військових, які сюди приїздять там чи на реабілітацію, чи просто на відпочинок, чи на передислокацію. Вони бачать оцей затишний, гарний район, якийсь там, якийсь парк, сквер тощо. Вони відпочивають і вони, як самі вони кажуть, вони розуміють, за що вони борються. Бо боляче буде повертатися в занедбане, зруйноване місто. Тому Харків має бути доглянутим, Харків має бути красивим саме для того, щоб люди почувалися впевнені у завтрашньому дні.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Сьогодні вони по той бік сцени, сьогодні вони в якості глядачів. Для них лунають пісні і слова вдячності. У Харкові привітали з професійним святом працівників культури. Відзнаки з нагоди свята отримали ті, хто тримає культурний фронт прифронтового міста. Фронт слова, музики, мистецтва, історії. У час, коли ворог намагається знищити українську ідентичність, саме працівники культури допомагають зберегти те, що робить всіх нас українцями.
Вітаючи працівників культури Харкова зі святом, Ігор Терехов подякував всім, хто співає, навчає, реставрує, зберігає, пише, виставляє, малює. Всім, хто творить Україну і тримає серце Харкова живим.
Для Харкова культура – це все. Насправді це все життя.
Він згадав, якими важкими були для Харкова перші місяці війни, і зауважив, що тоді саме працівники культури підіймали містянам дух, заряджали позитивом, виступали в метро і укриттях, влаштовували там концерти і вистави.
І ви підтримували емоцію, ви підтримували віру людей у майбутнє. Я дуже вдячний вам за це. Пам'ятаю, коли я зайшов до однієї школи, хореографічної школи, і там діти, незважаючи на лунаючу повітряну тривогу, навчалися балету. І це було, знаєте, настільки дивно, але це Харків. Це Харків, це ми. І це культурне місто. І незважаючи на війну, ви робите все, що можливо, щоб у людей залишалася культура, щоб залишалося культурне життя, щоб у людей залишалися емоції. І це ви, і актори, і художники, і митці, і, безумовно, наші виші. І знаєте, ще хочу пригадати, коли в 22-му році у мене була зустріч з людьми, і вони мене казали, а коли ж відкриється театр? І це про Харків.
Працівники культури – це люди, які навіть під час війни знаходять у собі сили дарувати світло іншим. Працівники культури – це ті, хто лікує душі піснею, словом, театром, виставкою чи просто усмішкою. І їхня робота – це не лише творчість, а й опора для тих, хто потребує віри і надії. Для них сьогодні місто влаштувало це свято. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Харків новини.